Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, коли Ісус увійшов в Капернаум, до нього підійшов сотник, благаючи його і промовляючи: «Господи, слуга мій лежить вдома паралізований, тяжко мучиться». Ісус йому каже: «Я піду й оздоровлю його». У відповідь сотник сказав: «Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під мій дах, але тільки скажи слово, і мій слуга одужає. Тому що і я людина підвладна, і маю воїнів під собою. Кажу цьому: іди, і він йде, іншому: прийди, і він приходить. Моєму слузі: зроби це, і він робить». А Ісус, коли почув, здивувався і сказав тим, які йшли за ним: «Воістину кажу вам, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої великої віри. Кажу ж вам, що багато хто прийде зі сходу і заходу і сяде з Авраамом, Ізааком та Яковом у Царстві Небесному». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати та сестри, сьогодні оцей другий день Адвенту ми слухали Євангелія, Святе Євангелія від Матея, де, власне, ця відома історія, коли сотник підходить, римський сотник підходить до Ісуса і просить йому врятувати його слугу, бо є важко хворий, нездужаний, спаралізований. І Ісус без роздумів зразу в той же самий момент каже, що готовий йти до нього. Але цей сотник каже, я є негідний. Це молитва, яку ми завжди відмовляємо перед причастям, якраз момент перед причастям. Я є негідний, щоб ти, Господи, війшов в мій дім, я є грішний. І скажи лише слово, і мій слуга одужає. І тут, власне, слово таке важливе в цій Євангелії – це віра, слово віра. Ми часто про це говоримо. Я вірю, я не вірю, я знаю, мені здається, я би хотів вірити, але мені бракує віри, я втратив віру. Ми дуже вміємо цим словом під ситуацію, можемо це слово міняти і вживати, скільки воно нам, як коли нам буде так якось може вигідно. Але в цьому випадку Ісус хвалить цього сотника, поганина, який не був юдеєм, який не мав такої формації, який не був таким вірним. Ісус каже, що не зустрів такої віри ніде, як мав цей сотник, бо, каже, тільки твого слова було достатньо, щоб мій слуга зцілився. І, власне, це слово віра, чому так я на ньому акцентую, тому що на початку Євхаристії я говорив, що маємо сьогодні спомин цих 22 місіонерів, мучеників іспанських, місіонерів облатів.
І з ними ще був теж світський чоловік, але це окремо. Отже, це був період з 1936 по 1939 рік. В Іспанії було велике переслідування в католицькій церкві. І це відбулося дуже раптово. Це було такий теж вплив радянського, вплив комунізму, який йшов вже з Росії, за підтримки теж цих спеціалістів. Вони казали, що це були їхні брати, які навчали їх, як цю війну робити, як це робити. І, власне, взагалі в доктрині було прописано, що найперше було потрібно винищити, це боротися з церквою. Це був такий ворог номер один, його потрібно було знищити. Як вони робили тут в нас, як вони робили це в різних країнах. І так вони теж це робили в Іспанії. І в дуже короткий час дуже багато було священників, єпископів знищено, більше 6 тисяч було знищено. І отже, ця маленька така історія, коли я в перший раз в 2004 році був біля Мадриду, в місті Посуело, я зайшов в дім, ще майже не знав місіонерів облатів, і зайшов в цей будинок, де була семінарія колись місіонерів облатів, і побачив цей образ, на якому були молоді хлопці, і такі всі молоді, і потім мені розповіли цю історію, що це були хлопці з 18 до 26 років, семінаристи, клерики, які навчалися, і з ними теж були їхні форматори, священники, які... Єдина їхня провина була, так дослідили, бо вони не займались політикою, вони не займалися жодними лозунгами, вони не зналися ні на тому. Єдине, чим вони працювали, священники, вони були капеланами трьох жіночих монастирів, вони сповідали, були сповідниками, проповідували на сусідніх парафіях. А ці семінаристи, ці хлопці, вони навчались, формувались і ще на сусідніх парафіях мали катехези. Це була вся ця праця, яку вони виконували, тобто вони нічого не робили поганого. І коли вже почався наближуватися цей час переслідування, вони мали таку постанову від своїх форматорів і між ними, що яка би не була до них відношення, чи їх би ображали, чи їх би провокували, вони не мали відповідати на жодні провокації. Вони не мали йти шукати мучеництва, бо деколи це вважається, що це йти шукати, це так відважно. Насправді вони не хотіли провокувати, тому що теж іншу людину провокувати, щоб вона пізніше впала в гріх, таку можна теж зробити історію, ситуацію. Але 22 липня 1936 року в семінарію ввірвалися багато озброєних чоловіків, які називали себе народною міліцією, озброєні до зубів. Вони всіх, там було 38 чоловік в монастирі, всіх вони їх закрили в маленькій кімнатці. Це буквально було, певно, 8 квадратних метрів там вона мала. І цих багато так людей, всі там в цій жарі.
Пізніше, через 2 дня, навіть не пройшло 2 дні, вже в 3-й годині ночі перших вивезли на розстріл. І нічого їм не пояснювали, лише вже наступного ранку їх всіх перевезли у в'язницю. А цей дім потім зробили такою штаб-квартирою цих революціонерів. І цікаво було це те, що коли вони були в цій в'язниці, то засвідчували ті люди, які це бачили, що між ними було відносини такі і милосердні. Вони один одного підтримували, вони один одного підтримували на дусі. І жодний з них не мав якоїсь злості чи ненависті. Жоден з них, вони перебували на такій тихій молитві. Бачили свідки, що це була тиха молитва. Вони постійно перебували у цій молитві, і вони добровільно прийняли. У них була можливість залишити богопосвячене життя. У них була можливість вийти, але вони тоді ще до цього, вони вже знали, відчували, але вони залишились. Залишилися вірними своєму покликанню, залишилися вірними і в цьому не будували жодної ненависті, ні на кого не тримали жодної злості. Чому це так актуально сьогодні? Господь їм дав дар цього мучеництва. І, власне, була така річ, коли їх вивезли вже 20 з ними. Чому я казав, що так важливо, що пізніше скажу, що з ними був світський чоловік. З ними був світський чоловік, батько сім'ї, активіст, який активно захищав права робочих, але як християнин, як католик. Це був дуже такий задіяний на парафії чоловік, дуже шанований, дуже вихований. І єдина його провина була це те, що він, і кажуть, що ці соціалісти і ці революціонери, вони знали його, бо він часто, вони бачили, що він працював теж для людей, що він жодної шкоди не приносив. Але тільки це було єдина, це була ненависть до християнської віри, до католицької віри. Це був єдиний аргумент, чому вони теж забрали цього чоловіка, бо вважали його небезпечним, його і цих семінаристів, молодих хлопців, місіонерів майбутніх, вважали їх небезпечними, тому що вони говорили людям про Божу любов, тому що навчали людей бути братами серед них, тому що навчали людей прощати, тому що навчали людей цих відносин братерських. Так? І під час цього розстрілу теж не було свідків, тому що це все робилося вночі, але був, якщо це правильно, гробовщик, який засвідчує, що він бачив, один такий чоловік, він впізнав цього провінційного настоятеля місіонарів облатів тоді в іспанській провінції, який сказав такі слова: «Знаємо, що ви нас вбиваєте як католиків, як монахів, і ми є ними. Але мої співбрати та я, ми вас прощаємо від щирого серця.
І в кінці сказав: «Нехай живе Цар Христос». <clears throat> Перепрошую. Тому що якщо подумаю про цей досвід, який мають зараз наші військові, про цей досвід, який мають наші люди, які на цих територіях окупованих, то це мучеництво. Яка є велика різниця, якщо це мучеництво переживати в такий спосіб, чому це мені стається, чому це відбувається з нами. Тоді можна плекати якусь ненависть, помсту. Але якщо ми подивимося на цих хлопців, які нікому нічого не зробили, які хотіли тільки евангелізувати, тільки говорити людям про Христа, їхати в далекі країни, навертати людей, робити для них якесь добро. Але коли прийшов момент, вони віддали своє життя, вони не відмовилися від своєї віри, вони простили своїм кривдникам і, власне, кров мучеників – це є те насіння для наступних поколінь, це є для тих людей, які приходять до храму, які можуть молитися за їх заступництвом, які дійсно можуть дивитися і казати: так, я є молодий хлопець, молода дівчина, міг би зробити це в житті або інше, але теж, можливо, міг би присвятити моє життя Господу для добра інших. Говорити людям про те, що Господь їх любить, наприклад. Говорити людям, дати цю підтримку, дати їм, вони, власне, були цією сіллю в цей час переслідування. І так вони і залишились. Тому Ісус каже, чому я казав, що так важливо це слово «віра», тому що сказав Ісус: скажу ж вам, що багато хто прийде зі сходу і заходу і сяде, каже, воістину кажу вам, ні в кого в Ізраїлі не знайшов я такої великої віри. Кажу ж вам, що багато хто прийде зі сходу і заходу і сяде з Авраамом, Ісааком та Яковом у Царстві Небесному. І це, власне, ці мученики, ці християни, якими були ці молоді місіонери, якими не потрібно, що всі мають стати зараз мучениками. Але коли буде такий момент, чи коли Господь нас покличе в такий момент, чи зараз, коли переживаємо такі труднощі, якщо ми будемо це переживати з вірою, з довірою до Господа, то напевно, що Він дасть нам силу, нас укріпить прийняти цей момент, цей виклик, в якому ми маємо зберегти віру, не втратити віру і йти до кінця. Амінь.